Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, чого Україні та українцям варто чекати від навколишнього світу. Сьогодні говоримо з Іванною Климпуш-Цинцадзе, народним депутатом, головою парламентського комітету з питань євроінтеграції, колишньою віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Добрий день, пані Іванно.
Вітаю.
Саміт Україна-ЄС, який напередодні відбувся в Києві, більшість спостерігачів назвала успішним. З вашої точки зору, наші стосунки з Євросоюзом настільки чудові, чи Єврокомісії просто важливо продемонструвати солідарність з Києвом в нашому протистоянні російській агресії?
Ну, ми з вами маємо розуміти, що дійсно Київ вперше брав участь у такому саміті в новому статусі, статусі країни-кандидата, і це новий щабель взаємин з Європейським Союзом. І очевидно, що головною темою саміту все-таки була і політична, і військова, гуманітарна, фінансова підтримка Європейським Союзом наших потуг у боротьбі з агресією Російської Федерації. Це важливо. Це важливо і з тої точки зору, що європейські політики, в тому числі очільники і Європейської Ради, і Європейської комісії, чітко оголосили і усвідомили те, що Україна буде частиною європейської спільноти де юре в майбутньому. І це, ну, новий щабель наших взаємин. Чи саміт був успішним? Та, він був успішним. Чи саміт був ідеальним? Напевно, тут ми, я би не сказала, що він був ідеальний через те, що ми, маючи таку надзвичайну підтримку Європейського Союзу і наполягаючи при цьому, щоб нас якомога швидше оцінили у нашому просуванні до наступного етапу наших взаємин, а саме до відкриття перемовин про членство, ми, ну, не дуже якісно поки що виконуємо свою домашню роботу. І, звичайно, ми це бачимо, ну, такі відголоски цього ми бачимо і в спільній заяві за результатами саміту. Ми бачимо набагато там чіткішу позицію Європейського парламенту, яка, який ухвалив резолюцію напередодні саміту, де вони, знову ж таки, політики Європейського Союзу, вони нас підтримують насамперед у цій боротьбі проти Росії, і одночасно говорять про те, що нам не варто забувати про реальну трансформацію країни, яка передбачається, якщо ми серйозно націлені на членство в Європейському Союзі.
Власне, для того, щоб почати перемовини про членство, нам необхідно виконати сім умов. І поки з цим якраз проблеми, бо навіть за першим пунктом закон про формування Конституційного суду, ухвалений Верховною Радою, не врахував рекомендації Венеційської комісії. Доведеться до нього повертатися?
Я, на жаль, переконана, що нам доведеться переглядати цей е, закон, е, і нам доведеться враховувати повноцінно е, всі рекомендації Венеційської комісії в контексті е, ось цього відбору суддів Конституційного е, суду і зміни правил до цього відбору.
Угу.
І це якраз прикро, тому що е, якось так видається, що сьогодні українська влада, в тому числі монобільшість у парламенті, вони е, зробили акцент на швидкості е, всупереч якості виконання цих семи умов. І тут е, є ризик того, що е, ну, ті країни, які, ну так скажімо, зі скрипом погоджувалися на е, рішення стосовно надання нам кандидатського статусу і враховували в той момент ось ці наші особливі обставини і неймовірне е, об'єднання українського суспільства і його е, ну, таку спільну протидію ворогові, та, і, і, і роль наших Збройних сил, і сил оборони в цьому всьому процесі. Зараз нам не варто розраховувати на якийсь такий альтернативний чи е, окремий шлях України в, в європейській інтеграції. І тому, знаєте, це би було добре, якби ми виключно могли розраховувати на те, що, виконавши сім умов ідеально, ми ну, однозначно маємо відчинені двері, двері для перемовин про, для відкриття перемовин про членство. Але, на жаль, є і ті політики, навіть всередині Європейської комісії, які неоднозначно натякають на, на те, що, мовляв, ну, добре, виконаєте ці сім а, умов, і е, ці сім умов не, не були е, перед, передумовою до е, відкриття перемовин, а вони просто супроводжували рішення про кандидатство.
Угу.
І, можливо, буде така, таке політичне рішення про те, що, мовляв, ще якісь додаткові умови будуть висунуті для того, щоб Україна перейшла на щабель відкриття перемовин. Мені б хотілося уникнути ось таких додаткових е, рекомендацій чи умов, чи, чи як хочете їх називайте. Е, і це можливо. Амбітна ціль відкриття перемовин до кінця двадцять третього року є е, реалізовуваною, але за однієї умови, що Україна з усіма сімома е, вже наданими нам умовами справиться на ідеально.
Угу. Угу.
І я хочу це, ну, хотілося б, щоб це почули е, всі колеги. Та нам не вдасться жодною піар-акцією замінити виконання навіть не на сто, а на сто десять відсотків цих завдань. Те, що я чую від колег з європейських різних європейських інституцій, з Європейської комісії, з Європейської ради, з Європейського парламенту, вони наголошують на тому, що Ви маєте зрозуміти, коли ми вас будемо оцінювати восени, от в цьому загальному пакеті з усіма іншими країнами, а хочу нагадати, що ми не єдині, хто прагнемо або відкриття членства, або відкриття перемовин про членство, або там відкриття наступних глав у цих перемовинах, як ті країни, які вже ведуть перемовини про членство.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми в конкуренції знаходимося з іншими країнами, тих же ж Західних Балкан, ну або навіть із тією ж Молдовою, з якою ми разом отримали кандидатський статус. То от коли нас будуть оцінювати, ми маємо, так кажуть наші колеги з Заходу, ми маємо враховувати, чи не просто чи склянка наполовину порожня, чи наполовину повна з того, як виконала домашнє завдання Україна, а маємо оцінювати, чи склянка повна, чи вона переливається.
Угу.
От такий підхід, я думаю, що ми особисто до себе мали би так само ну, долучити і застосовувати для того, щоб нам вдалося.
Угу.
Поки що я бачу більше гасел і більше такого, ну, трохи агресивного е, наполягання, який заміняє деколи е, ну, ті такі, може, марудні і кропіткі завдання, які ми мали би реалізувати.
Угу. Ну, з іншого боку, мова ж може йти не просто тому, що комусь ліньки щось виконувати, а питання в тому, що це ж питання в тому числі і влади. Можливо, ну, цей сценарій, про який говорилося не один раз, що владі вигідно ухвалити цей закон, наприклад, по Конституційному суду, щоб сформувати Конституційний суд такий, як потрібно, а потім поміняти правила. Знаєте, такий, ну, такий трохи хитра схема, але, в принципі, від нашої влади я б її очікував би.
Ви знаєте, оця гра в наперстки, вона не проходить непоміченою нашими партнерами. Ми вже один раз погралися в наперстки тоді, коли, власне, призначили до Конституційного суду ще одну суддю зі складу фракції монобільшості, тобто народну депутатку, що прямо передбач...
Угу.
прямо проти, протирічить вже на той момент чинному законодавству України, і тільки після того був внесений законопроєкт про зміну правил відбору до Конституційного суду.
Угу.
І тут ми не, не зуміли врахувати всі рекомендації Венеційської комісії. Хоча, ну, хотіла би зауважити, що, наприклад, рішення нашого комітету, який я очолюю з питань інтеграції до Європейського Союзу, воно чітко говорило, нам потрібно доопрацювати цей законопроєкт і врахувати всі зауваження Венеційської комісії.
Угу.
Тільки ніхто не вирішив не дослуховуватися до цього рішення комітету. Ну і е, тепер бачимо результат, коли Венеційка каже, ми не будемо присилати своїх фахівців, своїх іноземних експертів до цієї комісії, ну а тому робіть, що хочете. І оце затягує процес.
Тому я ну, хочу застерегти всіх, ми можемо скільки хочеш робити вигляд, що, знаєте, ми робимо все правильно і не чуємо всіх там застережень чи всіх зауважень, а насправді наші колеги ну, під таким збільшувальним склом розглядають кожен наш рух, кожен наш крок, і він або додає до спільного політичного налаштування рухати Україну чим швидше до е, середину, до Європейського Союзу, ну або знову ж таки створює застереження, що, мовляв, бачите, от ті, хто там сумнівався в щирості намірів України, вони отримують додаткові негативні аргументи, які не йдуть на користь нам. І я вважаю, що це ну, злочинна безвідповідальність перед нашими громадянами, які сьогодні показують там понад вісімдесят п'ять відсотків підтримки до вступу України до Європейського Союзу.
Закон про медіа, як дивно, але в європейців не викликав публічних зауважень. Чи висловлювалося зауваження не публічно, і чи не доведеться і його міняти?
Ну, по-перше, закон про медіа не охоплює усю а, аудіовізуальну директиву, яку би ми мали Європейського Союзу, яку би ми мали а, імплементувати в наше законодавство. Тому ми чекаємо, що Кабінет міністрів, як головний виконавець євроінтеграційних, євроінтеграційного поступу, мав би внести ще додатковий законопроєкт, який би мав розглянути парламент, тому що реклама на даний момент ніяким чином не регулюється в її використання у медіа за новим законодавством європейським. Це перше. А друге, так, ну, були певні претензії, які не публічно висловлювалися до закону про медіа. І я думаю, що ці претензії, вони в той чи інший спосіб знайдуть своє відображення в тій такій проміжній оцінці, яку Європейська комісія погодилася зробити стосовно України навесні. І знову ж таки, я от чую колег там з виконавчих структур, які говорять, от, мовляв, ми отримаємо цю проміжну оцінку навесні і зразу будемо, значить, наполягати на тому, що щоб відкрити перемовини про членство. Цього не буде. І давайте просто, ну, погодимося, що брехати українському суспільству – це не просто безвідповідально, а це злочинно зараз, особливо в тій ситуації, в якій ми знаходимося з брутальною війною і стіканням кров'ю всього, всієї України через атаку Росії.
Після таких танців навколо кожного, як ми бачимо, пункту умови, чи не складеться у європейців враження, що їх водять за ніс, і вони скажуть, ну добре, в боротьбі з Росією ми вас готові підтримати, але про Є С таким підходом і не мрійте.
Ви знаєте, напевно, на даний момент ми не можемо про таке говорити через те, що певний поступ в кожному пункті був продемонстрований Україною. Тому в нас є ще принаймні півроку, ну це півроку, якщо ми претендуємо на відкриття перемовин про членство у двадцять третьому році. Півроку для того, щоб виправити помилки, щоб перестати там наступати на попередні граблі, не доробляючи щось, щось там трошечки закриваючи очі на частини рекомендацій. І це тоді могло би дозволити нам ну, розраховувати на те, що Європейський Союз буде казати, будемо допомагати і далі в просуванні в євроінтеграції. Але знову ж таки, це залежить від якості, якості не тільки швидкості, а й якості нашого виконання домашньої роботи.
Ну, але з іншого боку, можливо, демократизація в дусі ЄС, а саме це передбачає європейська інтеграція, зараз не на часі, мовляв, умови війни вимагають менше дискусій, більше концентрації влади для перемоги.
Ну, під виглядом а, необхідностей воєнного а, стану, на жаль, ми бачимо, що певна частина і е, реформ, які були вже здійснені е, попередньо, і певна частина досягнень після Революції Гідності, вони зараз згортаються. Ну, наприклад, це стосується реформи децентралізації, і це дуже сильно непокоїть усіх наших партнерів. А непокоїть, знаєте, з якого приводу? Через те, що вони чудово, так само, як і ми тут всередині країни, бачили, що якраз децентралізація дала додаткову е, ну, спроможність на місцях е, власне, бути стійкішими до цієї агресії Російської Федерації. І це була можливість для громад взяти на себе ту відповідальність, коли вони вже знали, що вони е, ну, можуть впливати на на вирішення своїх задач всередині громади. І зараз ми бачимо, що ну, на цю політику ведеться певна атака. Ми бачимо це навіть із реорганізацією міністерств і, і по суті, звільненням усіх тих людей з Міністерства цього великого інфраструктури і регіональної політики, які щось розумілися на децентралізації і регіональній політиці. Тому мені дуже хотілося б, щоб ми таких сигналів не давали. А що стосується, знову ж таки, демократії, ми неодноразово і дедалі більше чуємо від наших європейських партнерів, що європейська інтеграція – це насамперед виконання копенгагенських критеріїв. А в копенгагенських, копенгагенських критеріях чітко зазначено, що е, верховенство права, політичний плюралізм, свобода слова, е, ну, базові речі, це, це є ті базові речі, які визначають приналежність тієї чи іншої країни до е, спільноти вільного світу, яка, якою є е, Європейський Союз. І тому е, мені видається, що якщо ми будемо легковажити з цими, з цими речима і далі будемо ну, позбавлятися дотримання процедур, правил, будемо закручувати гайки в інформаційному просторі, якщо ми надалі будемо знищувати будь-який плюралізм у тій же Верховній Раді стосовно того, не стосовно того, куди рухатися, а стосовно того, як, в який спосіб рухатися до цієї ж європейської інтеграції, як це зробити ефективніше і найкраще, то насправді наші колеги будуть дедалі більше сумніватися в нашій, в наших намірах, чи ми дійсно хочемо до Європейського Союзу.
Угу.
Мушу, мушу пояснити, що, наприклад, такі випадки, як ми бачимо тепер таке зміцнення і концентрацію влади, наприклад, в Угорщині, та, і, і певну зневагу до і верховенства права, і до свободи слова в цій країні, вони дуже сильно турбують е, колег всередині Європейського Союзу.
Угу.
Вони шукають за інструментами, в який спосіб всередині е, вже спільноти, ну, тиснути на своїх тих е, учасників, які мусять змінити поведінку. І вони, очевидно, що будуть е, з великою насторогою, пересторогою дивитися на тих, хто на етапі, коли дуже прагне членства, вже зневажає ці, ці, ці речі.
Угу.
Тому для нас е, принципово не прикриватися просто воєнним станом, тому що є обґрунтовані, об'єктивні речі, які потрібні під час воєнного стану, і певні обмеження, які потрібні, але одночасно це не означає, що воєнний стан має дозволяти порушення Конституції чи законів України для виконавчої влади, як це, наприклад, зараз відбувається із рішенням ер ен бе о, яке зараз там переросло в якісь роз'яснення Кабінету міністрів, яке підписав, ну, спочатку рішення ер ен бе о, яке підписав президент України, зараз роз'яснення Кабміну стосовно неможливості виїзду за кордон величезного пласту українських громадян. Це стосується держслужбовців жінок. Ну, і там Кабінет міністрів тепер каже, ну, мовляв, якщо жінки мають неповнолітніх дітей, то вони зможуть виїхати. Ну, перепрошую, а якщо жінка має дорослих дітей, або якщо жінка має, не має дітей, якщо
Ну, там, власне, не, не тільки про держслужбовців, а й про депутатів місцевих рад, які мають представницький мандат, навіть гроші за це не отримують. Знаєте, це логіка дивна.
так, та, і виконують абсолютно інші функції. І я хочу зауважити на, на диво, а, що ось це долучення а, До цього указу а, і до цього роз'яснення депутатів місцевих рад, воно, ну, з'явилося в якийсь такий таємничий спосіб. Я думаю, що це викличе хвилю обурення і дедалі більшу, більшу розхитування якраз стосовно тієї ж а, реформи децентралізації. І тому ми маємо уникати таких а, кроків, які, знову ж таки, є, а, неконституційними, незаконними і обмежують свободи людей, ну, за надуманими, за надуманими принципами. Я розумію, що хочеться зупинити ось цих нахаб, які просто вирішили використовувати свої можливості для того, щоб поїхати десь відпочити. Але одночасно ми обмежуємо тих же мерів у створенні можливостей спілкування з їхніми візаві, наприклад, і горизонтальних зв'язків для відновлення, для відновлення їхніх міст чи їхніх громад у майбутньому і отримання допомоги від тих, хто, ну, хто може горизонтально допомогти, а не, не обов'язково тільки через загальну центральну вертикаль Кабінету міністрів чи Офісу президента.
Аналітичний звіт, який Урсула фон дер Ляєн передала президенту Зеленському, виставив Україні оцінку трохи більше двох за п'ятибальною шкалою. Це, звісно, краще, ніж в Грузії чи Молдові, але нижче балканських країн і навіть Туреччини, перемовини про вступ з якою досить давно заморожені. Що ми маємо зробити, щоб із двічника перетворитися хоча б на хорошиста?
Це реалістична задача, але питання в тому, наскільки якісно ми будемо ставитися до виконання нашого домашнього завдання і е, чи перестанемо прикриватися гаслами і такою агресивною наполегливістю е, на заміну реальній роботі. Це одне. Ну і друге, мені б хотілося, щоб ми максимально уникали створення таких завищених очікувань у наших громадян стосовно нашого повноцінного, повноправного членства в Європейському Союзі. Тому що коли я чую про те, що очільник уряду говорить, що за два роки ми станемо членами Європейського Союзу, це, на жаль, свідчить про нерозуміння ним обсягу тих завдань, які ми маємо реалізувати. І ми бачимо, що вже після якихось таких певних е, натяків і роз'яснень європейських колег, що, мовляв, це не, ну, нереалістичні очікування, він змінив риторику на те, що, мовляв, ми з боку України отримаємо, зробимо все для того, щоб бути готовими до вступу за два роки, і побачимо, чи буде готовий Європейський Союз. Це, знову ж таки, не відповідає дійсності. І Немає потреби перекладати свою відповідальність на політичні рішення, які мають бути ухвалені в Європейському Союзі. Якщо ми зробимо домашнє завдання, ми, очевидно, отримаємо позитивне рішення з боку Європейського Союзу. Але до цього завдання нам іти, до цього моменту нам доведеться ще йти достатньо довго.
А чого Україна очікує від Європейського Союзу? Ну, окрім любові і згоди на перемовини, звісно. Чи готові європейці посилювати тиск на Росію, чи згодні враховувати наші побажання при затвердженні нового санкційного списку?
Я е, переконана, що якраз ну, пропозиції України стосовно додаткових санкцій, стосовно і закриття дірок у тих санкційних пакетах, які вже були ухвалені, і, наприклад, застосування санкцій проти Росенергоатому, проти якраз атомної енергетики Російської Федерації, додаткові санкції, які би мали стосуватися, наприклад, тієї ж торгівлі діамантами з Російською Федерацією, інші речі, вони були ну, покладені на стіл під час цих перемовин і між Кабінетом міністрів, і Європейською комісією, і під час саміту. Щось, очевидно, що буде враховано. Чи все? Думаю, що, на жаль, на даний момент єдності всередині Європейського Союзу для того, щоб врахувати все, немає. І це, ну, той трек, за яким нам треба ще багато докласти зусиль, тому що ми розуміємо, що якраз це послаблення Росії до такої, до такої міри, щоб вона не могла фінансувати воєнні дії і атаку проти будь-якої країни, очевидно, насамперед проти України, це те принципове завдання, яке поряд із нашою витривалістю на полі бою і нашою спроможністю на полі бою, ну, має бути ключовим на сьогодні.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з народною депутаткою Іванною Климпуш-Цинцадзе про європейські перспективи нашої держави. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.